Всім привіт! Хотіла поділитися з вами своїми новинками пеларгонії. Купувала місяць назад. Це вже я їх перевалила. Odensio black mamba. Дуже мені хотілося пестролисних красунь. Ось така Friesdorf. У мене нова хвороба, не тільки орхідеї, але ще й пеларгонії. Ну, не тільки. Оце таке. Oliver Welfare, така красунька. Вам її зняти. Такі красуньки в мене. Це свіжозрізом брала. Pink Happy. Уже є корінчики, вкорінилися. І в подарунок поклали свіжозрізом. Е, не знаю, що це, це духмяна пеларгонія, там не було ні назви, нічого. Теж ось корінчик вже пустила. Ось такі в мене будуть красуньки, новинки. Будемо чекати на їхнє квітування.